Всім доброго дня. Е, Сьогодні я хочу звернутися до керівництва Харківської області. А якщо бути точнішим, то е, Чугуївський район, села Гініївка, Шелудьківка і Скрипаї. Дорожнього покриття е, нема зовсім. Просто його там немає. Туди не доїде е, спасти людину ні скора, ні пожежна, ні рятувальна. Це, як е, казав е, Володимир ой, Віталій Кличко, не в кілометрах измеряется расстояние. Два часа. От это він сказав именно про Шелудьківку, Гініївку і Скрипаї. Е, Будь ласка, зверніть увагу на ці села. Будь ласка. Я думаю, там е, мене підтримують дуже багато людей. І там дійсно живуть трудящі, е, добрі люди. Спасибо. І зробіть репост, будь ласка, і я хочу, щоб на це звернули увагу. Ну, це вже три, три роки я просю про це. Три роки. Дякую.